Доброго здоров'я, наші дорогі глядачі! Від знову вона, та сама тисяча Зеленського. Здавалось би, минув лише рік, а уряд знову обіцяє нову зимову підтримку. І сьогодні ми розберемося спокійно й чесно, що насправді стоїть за цими словами: допомога людям чи гра на рейтинги. Отож, з першого грудня уряд запускає пакет під назвою «Зимова підтримка». Серед обіцянок – безкоштовні три тисячі кілометрів поїздок залізницею, стабільні ціни на газ і світло до кінця опалювального сезону, а також медичні чекапи з січня. Крім того, Міністерство соціальної політики готує разову виплату шість з половиною тисяч гривень для малозабезпечених, передусім у прифронтових областях. На перший погляд, ініціатива хороша. Зима ж не чекає, ціни кусаються, а пенсії й зарплати не ростуть. Та давайте поглянемо глибше, бо, як кажуть, диявол у деталях. Минулого року зимову тисячу отримували понад чотирнадцять з половиною мільйонів українців. Це майже половина дорослого населення країни. Люди тоді витратили гроші переважно на комуналку, ліки і харчі. Дійсно, для багатьох ця допомога стала ковтком повітря, але вже тоді економісти попереджали: така масова роздача – не стратегія, а швидкий рейтинг. І ось сьогодні ми бачимо продовження тієї самої історії. Тепер, друзі, поставимо незручне питання. Чому знову тисяча, а не підвищення зарплат військовим чи медикам? Чому уряд обирає не адресну підтримку, а масову роздачу? Відповідь проста і, на жаль, цинічна. Масова виплата – це зручно. Вона дає швидкий результат у рейтингах і відчуття, ніби держава про всіх дбає. А от підвищення військових зарплат чи реформа пенсійної системи – це складно, дорого і потребує рішень рідко, які болять. Якщо говорити чесно, така політика – це спроба показати турботу без системних змін. Уряд робить ставку на широкий ефект. Багато людей отримають хоч якусь суму, будуть задоволені, скажуть «дякую», і рівень підтримки зросте. Але ж для реального покращення життя цього замало. Давайте не забуватимемо, що бюджетна дірка нікуди не зникла, дефіцит фінансується зовнішніми кредитами, а власні ресурси країни тануть. Соціальні виплати виглядають щедро, але вони не створюють робочих місць і не зупиняють інфляцію.
Це короткочасний компрес, а не лікування. Минулого року уряд звітував: гроші справді допомогли людям оплатити рахунки за комуналку. І це правда. Але давайте чесно, тисяча гривень у минулому році і тисяча сьогодні – це зовсім різна сума. Інфляція з'їла значну частину вартості грошей. І якщо торік можна було хоч якось перекрити частину витрат, то тепер цього вистачить хіба що на півмішка вугілля або кілька платіжок за світло. Однак навіть за таких умов для багатьох людей це все ж допомога, бо є родини, де кожна гривня на рахунку, і тому важливо знати, як і коли подавати заявку. Оформлення, як і торік, планують через Дію, не через Дію, пенсійний фонд, банки або Укрпошту. Саме ці канали вже обкатані, та минулого року було понад чотирнадцять мільйонів заявок, і більшість пройшла без проблем. Але якщо цього разу система не впорається, якщо почнуться черги, зависання чи бюрократія, це стане мінусом до довіри. Тому наша порада – подавайте заявку одразу, щойно відкриють прийом, не чекайте. А тепер трохи про пільги для прифронтових територій. Там діє програма компенсації за електроенергію, і вона вже працює з першого жовтня. Тож, якщо ви живете у зоні, наближеній до бойових дій, обов'язково перевірте, чи маєте право на ці виплати. Часто вони нараховуються автоматично разом із субсидіями, але бувають випадки, коли треба подати заяву окремо. Також «Нафтогаз» залишає фіксований тариф на газ до тридцятого квітня дві тисячі двадцять шостого року. Це означає, що платіжки не повинні змінюватися до кінця цього опалювального сезону. Якщо раптом побачите різницю в сумах, вимагайте пояснень у постачальника. А тепер поговоримо про нову обіцяну виплату – шість з половиною тисяч гривень. Її мають отримати малозабезпечені родини, особливо ті, що мешкають у прифронтових регіонах. Звучить добре, але, як показує практика, такі гроші дістаються не всім. Люди розповідають, що торік ці шість тисяч на дрова отримати було важче, ніж виграти в лотерею. Хтось тижнями бігав по кабінетах, хтось просив допомоги у голови сільради, хтось просто махнув рукою.
І ось питання, чому допомогу, яка справді може врятувати, отримують одиниці, а тисячу дають усім. Це несправедливість. Було б логічніше зробити навпаки – адресну підтримку тим, хто реально цього потребує, замість символічної подачки для всіх. Але, як бачимо, політична доцільність знову перемагає здоровий глузд. Що ж робити простим людям? Давайте по пунктам. Перше. Щойно відкриють подачу заяв на виплати, оформлюйте одразу, не відкладайте. Минулого року багато хто запізнився, і гроші просто не отримали. Друге. Плануйте витрати наперед. Найрозумніше – відкласти гроші на найнеобхідніше – комуналку, ліки, зимовий одяг, дрова. Третє. Перевірте, чи маєте ви право на субсидію або пільгу. Багато хто не знає, що можна отримати додаткову допомогу на оплату світла або газу, особливо у прифронтових регіонах. Четверте. Якщо користуєтесь залізницею, не забудьте, що діятиме програма безкоштовних трьох тисяч кілометрів. Це може бути корисно, наприклад, для пенсіонерів, які хочуть поїхати до дітей чи онуків, але уважно слідкуйте за умовами. Маршрути, терміни і ліміти ще уточнюватимуться. І нарешті п'яте. Не вірте всліпу обіцянкам. Чекайте конкретики, документів і чітких дат. Прем'єрка обіцяла, що всі деталі уряд представить до п'ятнадцятого листопада. Тож ми обов'язково зробимо окрему програму, де розберемо, як і кому насправді будуть платити. Тепер короткий висновок. Так, зимова тисяча повертається. Так, буде шість з половиною тисяч для найуразливіших. Так, газ і електрика поки стабільні, але давайте будемо чесними. Це не економічне диво, це політична технологія. Масові дрібні виплати завжди працювали на рейтинги, бо створюють відчуття, ніби держава пам'ятає про всіх. Та головне, не те, що держава показує, а те, як ми з вами реагуємо. Ми не маємо бути просто споживачами подачок. Ми маємо бути громадянами, які знають свої права, вміють користуватись можливостями і не дають себе обманювати. Держава робить свій політичний розрахунок. Зробіть і ви свій життєвий. Отримайте те, що вам належить, вкладіть у найважливіше і не дайте бюрократії вас заплутати. Бо головне зараз – вижити, зберегти родину, здоров'я і віру.
Ми, як і завжди, на «Погляді вільних» будемо слідкувати за кожним кроком влади. Коли уряд презентує деталі програми, ми розкажемо вам усе по поличках, де справді буде допомога, а де просто блиск для телевізора. Дякуємо, що ви з нами. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити оновлення. Тут ми говоримо просто, чесно і по-людськи, так, як говорять у кожній українській родині. Бережіть себе і своїх близьких. До зустрічі!